Вітаю усіх колег. Мені дуже приємно бути причетною до такого важливого заходу. І дуже цікаво було слухати своїх колег, тобто вас, з точки зору різних дисциплін, які вивчають саме національну ідентичність, національну самосвідомість. І, в принципі, перед тим, як я перейду до конкретних тем для досліджень, які ми можемо запропонувати учням на майбутній навчальний рік, хочеться все ж таки з точки зору психології трошки як такий маленький вступ описати те, що саме входить до нашої національної самосвідомості, тому що це достатньо складне, обширне і таке комплексне явище, і воно має дуже багато важливих для нас компонентів. І ви зможете зрозуміти, що кожен з цих компонентів, він знаходить безпосередньо своє відображення у нашому повсякденному житті, у нашому самоставленні, у нашій свідомості, у нашому, в принципі, функціонуванні як особистостей, так, і хочеться почати з першого компоненту. І перший компонент – це саме національна ідентифікація. І в якому плані саме ідентифікація? Тобто це усвідомлення конкретною особистістю, тобто нами, так, кожним із нас, що ми належимо до конкретної нації, так, тобто ми відчуваємо певне споріднення з цією нацією, так, тобто це є саме національною ідентифікацією. Другий важливий компонент – це знання. А що саме означає знання? Тобто знання не тільки якесь комплексне розуміння факторів, ознак нації, так, до якої ми відносимось, це дуже важливе ще також усвідомлення нами, так, тобто усвідомлення тих ознак, які має нація і до якої ми безпосередньо відносимось, так. Третій компонент дуже важливий, це також усвідомлене, що важливо не просто знання, а також усвідомлене знання, це усвідомлене ставлення до історії нації, так, тому що хочеться також сказати декілька слів саме цитатою: той, хто не знає свого минулого, він не вартий свого майбутнього. І це також дуже важливо саме у формуванні, установленні і у розвитку національної самосвідомості кожного з громадян, це розуміння історії, усвідомлене ставлення до історії і так само ставлення до цієї історії як до минулого своєї нації, так само повноцінне усвідомлене як до сьогодення, так і розуміння майбутнього. Четвертий компонент – це знання особистості про національну територію, так? Тобто це розуміння меж, в яких ми проживаємо, так? І саме зараз ми можемо зрозуміти, що у нас активно ведеться боротьба із тим, щоб відстояти свою національну територію, тому що без розуміння національної території, знову ж таки, немає національної самосвідомості. І зараз відбувається такий для нас дуже болісний, важкий, але дуже важливий процес, який буде Який, як вже говорили колеги, остаточно раз і назавжди сформує у нас повноцінне розуміння, де ми, хто ми і на якій території ми проживаємо. І останній компонент, але він останній за списком, але не менш важливий, як всі попередні, це усвідомлене і дійове ставлення до цінностей конкретної нації. Так? Тому можна сказати іншими словами, що це певні дії, які здійснює кожен із нас, наближуючи нашу перемогу. Це може бути діяльність військових, це може бути волонтерська діяльність, це може бути, як прийнято зараз говорити, робота кожного із нас на своєму фронті. Так? Тобто ми не тільки робимо, але ще й усвідомлюємо те, що ми робимо для цього і навіщо. І переходячи вже трошки до конкретних тематик дослідження, зараз секундочку, ой, трошки не туди, перепрошую, зараз. З точки зору тематики досліджень, які можна запропонувати саме в галузі психології, я їх вивела, можу одразу вам сказати, зробивши такий певний великий висновок стосовно тих наукових робіт, які пишуться мною і моїми колегами, так? Тих наукових робіт, які пишуть студенти, ті наукові роботи, вже такі початкові роботи, які пишуть учні, так? Тобто те, що ми мали честь прослухати і побачити перші такі наукові здобутки учнів. Це дуже великий такий масив інформації, який можна обробити, який є дуже важливим. І я виокремила такі три основні, не галузі, можна сказати, три основні вектори досліджень, в яких можна рухатись саме в секції психологія. І перша тематика – це етнопсихологія та адаптація українців в іноземних громадах. Другий, але надважливий, і я вважаю, що його не можна упускати, тому що війна, вона зробила певний відбиток на кожного з нас, тому що ми кожного дня знаходимось, можна сказати, я не побоюсь так сказати, ми знаходимось у стані хронічного стресу, кожен з нас, а це накладає певний відбиток на психологічне здоров'я як і молоді, так і кожного з громадян. І загальна психологічна тематика, яка також є дуже цікавою і в якій можна, скажімо так, знайти дуже багато речей, до яких можна знайти такий конкретний підхід і виокремити дуже багато цікавих фактів. Звичайно, можу сказати одразу, переходячи до конкретних тем, що ці теми, вони дуже загальні і в психології насправді дуже необмежений і, можна сказати, просто нескінченний масив інформації, тем і цікавих феноменів, які можна досліджувати. Але саме з точки зору того, що ми зараз перебуваємо у стані такої активної повномасштабної війни, мені здалося, як науковцю, що ці теми, вони достатньо важливі, вони цікаві і вони знаходять своє відображення у тих процесах, які безпосередньо відбуваються у нашому суспільстві. І переходячи до першої Це етнопсихологія та адаптація українців в іноземних громадах. І я зараз поясню, чому не просто етнопсихологія, а саме також важливим є те, наскільки українці стикнулися з величезним стресом і з величезною проблемою, зокрема і учні, і студенти, і дорослі люди, які перетнули межі України і за певних причин по сьогоднішній день там знаходяться. І перше, це те, про що говорило вже дуже багато колег і багато спікерів сьогодні, і те, про що говорила тільки що я, це дослідження національної самосвідомості та етнічної ідентичності. І насправді є дуже багато наукових праць, є дуже багато методик психологічних, а саме ці дослідження з психології, вони більшою мірою передбачають проведення емпіричних досліджень, так, тобто це пошук зв'язків, певні аналіз певних фактів, так, тобто це також та тема, яка може бути піддана саме такому ґрунтовному дослідженню. Далі дуже важлива тема, яка стосується саме етнопсихології, так, етнічної психології, і яку також дуже активно, можна сказати, проводять у маси науковці, це етнічні стереотипи та упередження. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі те, як ми сприймаємо інші етноси і як інші етноси сприймають нас. Так? Тобто це певні упередження у сприйнятті інших людей, які знаходять своє відображення саме з точки зору етнічної приналежності. Це також дуже цікавий феномен, який вартий того, щоб про нього поговорити і дослідити. Третє – це ось саме ця особливість адаптації української молоді за кордоном, тому що переїзд за кордон – це той момент, який також накладає свій відбиток на психологічне здоров'я, на певне світосприйняття і взагалі актуальний стан молодої людини, зокрема учня, так, який повинен був залишити свою домівку. З чим може стикнутися така людина? Така людина може стикнутися зі страхами, з тривогою, з елементарним сумом і тугою за рідним домом. Так? Тому це все ті речі, які також варто досліджувати, і це навіть не тільки варто дослідження, але це і варто якоїсь певної, на мою думку, не тільки психологічної адаптації, але й в деяких випадках навіть реабілітації. Але це вже трошки складніше, але також дуже цікаво і дуже важливо. І наостанок це дослідження патріотизму як психологічного феномену. Так? Тобто, розуміючи патріотизм як явище, узагальнено говорячи, як любов до батьківщини, як таке, можна сказати, самовіддане ставлення до своєї країни, здатність до самопожертви, і це також психологічні компоненти, так, це психологічні категорії, які можуть бути піддані дослідженню. Далі дуже важливо поговорити про те, що війна все ж таки дуже сильно впливає на психічне здоров'я молоді, і таку тематику ми вже спостерігаємо і спостерігали цього року в роботах юних початківців, науковців, так, і ми спостерігаємо цю тематику, яка дуже ґрунтовно укорінюється вже у роботи дорослих науковців, так, і студентів, і моїх колег, зокрема, це вплив війни на наше психологічне здоров'я. І те, що можна виділити, те, що з таких найважливіших, найцікавіших і найґрунтовніших моментів саме з цієї точки зору, це перше, це копінг-стратегії у стресових ситуаціях. Тобто, що таке копінг-стратегії? Копінг-стратегії – це стратегії подолання чогось, із чим особистість безпосередньо стикнулася. І також є дуже багато методик, які можуть диференціювати ось ці копінг-стратегії і побачити, для якої особистості яка копінг-стратегія є домінуючою. І можна, поєднавши також дослідження цього явища з іншими методиками, зрозуміти, які особистісні диспозиції призводять до того, що людина обирає ту чи іншу копінг-стратегію. Далі це така, можна сказати, на сьогоднішній день базова або навіть класична тема, яку досліджують постійно і яка, я впевнена, на жаль, знаходить своє відображення і у нашому повсякденному житті, у житті кожного з вас, кожного з нас, це тривожність. Так? Тобто ми знаходимось у стані хронічного стресу, ми знаходимось у стані тривоги, тривоги за своє життя, тривоги за своїх близьких, за своїх дітей, за своє майбутнє, за майбутнє нашої країни, за свою безпеку. Так? Тобто це те, що супроводжує нас з дня у день. І тривожність, що зрозуміло, вона впливає на функціонування особистості і з точки зору саме підлітків, тому що підлітки та однолітки – це, як вже показав не перший рік взаємодії з учнями і активної такої, знаєте, включеності в їх роботи, ми зрозуміли, що вони більшою мірою все ж таки їх вибірка, тобто це люди, яких вони опитують для того, щоб отримати певні результати, це їх однолітки, так, і тому ми зосереджуємо нашу увагу саме на впливі тривожності на особистість підлітка, так, тобто і на що може вплинути тривожність у підлітка. Звичайно, що це здоров'я, але це трошки складніша і більш клінічна тема, але це впливає на навчання, так, тобто це і на мотивацію до навчання, і на здатність до концентрації уваги, все, що завгодно, на когнітивні функції, так, тобто це впливає на спілкування з однолітками, це може впливати на самооцінку, так, тобто це також такий феномен, який можна дослідити так комплексно і залучаючи до цього дуже багато різних методик і дуже багато різних позицій, з яких це можна побачити. Далі це розлади харчової поведінки, так, і це також дуже важливий момент, тому що розлади харчової поведінки, вони, якщо так звернутися до статистики, вони більшою мірою можна сказати, або дебютують, або більшою мірою яскраво виражені саме у підлітків. І війна як стресовий травмуючий фактор, вона також призводить до того, що ці проблеми, вони або з'являються, або загострюються. Так? І ось ці моменти також дуже цікаві для того, щоб дослідити. Далі це посттравматичний стресовий розлад та посттравматичне зростання. Посттравматичний стресовий розлад – це також такий феномен, який, на жаль, на сьогоднішній день може спостерігатися не тільки у військових, які повертаються із зони активних бойових дій, не тільки у людей, які були безпосередніми свідками якихось дуже масованих ракетних обстрілів, які були деякий час в окупації. Ми зараз бачимо, як психологи, як фахівці, як науковці і як дуже багато моїх колег, які мають саме практичну орієнтованість роботи, тобто психотерапевти, що посттравматичний стресовий розлад – це вже та проблема, яка, знову ж таки, вона стала молодшою, так? Тому що ми спостерігаємо цей розлад навіть у підлітків і навіть в деяких випадках ПТСР може бути діагностований навіть у дітей. Тому це також важливо, і ми навіть бачили у роботах минулих років, що цьому питанню вже навіть молоді науковці, вони приділяли цьому дуже багато уваги. Психосоматичні розлади та загальний вплив подій на здоров'я, так, тобто це, в принципі, те, як можуть стресові події вплинути на певні розлади, які стосуються вже більш соматичного характеру, це фізичне самопочуття, розвиток певних хвороб, так, тобто все те, що буде стосуватися саме впливу психіки на здоров'я. І я зазначила також у цій категорії досліджень булінг в освітньому середовищі. Чому? Тому що булінг – це та річ, яка притаманна підліткам, так? Тобто це більшою мірою феномен, який спостерігається у підлітковому середовищі. І, зокрема, те, що підлітки зараз, це підлітковий вік, він в принципі дуже складний, так? Тому що це пубертатний період, це статеве дозрівання, це гормональна перестройка, це становлення особистості, особистої якоїсь ідентичності, так? Це криза ідентичності, так, якщо вже говорити більш науковими категоріями. І на кожного із дітей ось ці стресові травмуючі події, цей, знову ж таки, хронічний стрес, він впливає по-різному. І у деяких дітей реакція на стрес, вона виливається в агресію. А булінг – це, як, думаю, кожен із нас розуміє, що це агресія як у вербальному, так і у невербальному плані. Так? І тому саме війна, мені здається, якщо зануритись у цю проблему глибше і якщо проаналізувати певні джерела, можна сказати, що війна могла б загострити цей феномен і цю проблему саме у середовищі підлітків. І наостанок це Це загальнопсихологічна тематика, так? Тобто вже це те, що може не стосуватися етнопсихології, те, що може не стосуватися впливу на психологічне здоров'я, це ті такі загальнопсихологічні теми, які також дуже важливі, дуже цікаві, як показує практика і серед студентів, і серед учнів, вони дуже активно обирають ці теми, і вони знаходять цей інтерес, ця мотивація досліджувати щось нове про себе, про оточуючих, про особистість в цілому, вони знаходять своє відображення і у роботах наукових. І перше – це дослідження самооцінки підлітків, так? Тому що, знову ж таки, повертаємось до питання пубертатного періоду, підліткового віку, про те, що це становлення власної особистості у цьому світі, це відстоювання власних кордонів, це таке вже дорослішання повноцінне, так? І тому самооцінка – це та категорія, яка дуже сильно впливає, на яку дуже сильно впливає ось це саме особистісне становлення в підлітковому віці. І тому також є дуже багато методик, є дуже багато наукових джерел, які зможуть допомогти у формуванні певних досліджень та таких наукових пошуків з цієї тематики. Особливості спілкування з однолітками, знову ж таки, це проблема комунікативних бар'єрів, це, знову ж таки, сюди можна віднести і копінг-стратегії, якщо ми говоримо про конфлікти, так? Тобто все те, що буде стосуватися безпосередньої взаємодії дитини з однолітками. Далі це феномен дитячо-батьківських відносин, і це також дуже цікаво, і є дуже багато дуже цікавих проєктивних методик з цього приводу, і мені здається, що дослідження цього феномену, воно також може знайти таке дуже ґрунтовне і корисне відображення у певному роді робіт. Далі це профорієнтація у старших класах. І це також цікава тема стосовно того, щоб можна сказати, що та дитина, яка буде обирати собі тематику саме стосовно профорієнтації, вона зможе допомогти і собі відповісти на деякі питання, і зможе навіть, керуючись тими результатами по методиках, по дослідженню, які науковець молодий отримає про своїх, наприклад, респондентів, він зможе їм допомогти і в чомусь підказати, і опираючись на ті результати, які можуть бути отримані, зробити дуже добрий такий крок у направленні себе та своїх однолітків, друзів на певний шлях, який, можливо, трошки був незрозумілий для певної вікової категорії. І остання тематика, вона також дуже цікава і, знову ж таки, повторююсь, вона вже знаходила відображення у багатьох роботах, це психотерапія та психологічні інтервенції. І особисто мені вже другий рік поспіль було дуже цікаво слухати про те, як учні проводять певні арт-терапевтичні сесії зі своїми однолітками. Так, вони фіксують результати тривоги, наприклад, до проведення певних психотерапевтичних втручань. Далі вони фіксують прояви тривоги після, вони бачать, що відбувається якийсь процес, що результати змінюються, тобто є якась динаміка, і це також дуже цікаво і дуже приємно, тому що це навіть трошки має знову ж таки, профорієнтаційну таку профорієнтаційне підґрунтя, тому що дитина вже навіть у підлітковому віці, учень так старших класів може зрозуміти, чи підходить йому на майбутнє такий тип взаємодії з людьми, так? Тому що, можливо, саме вибір якоїсь певної тематики психологічної може наштовхнути дитину на роздуми про те, чим вона може займатися у майбутньому, чи це буде якась наукова робота, чи вона захоче бути психотерапевтом. А коли вже є якесь певне бачення себе у майбутньому, це один із головних факторів правильного цілепокладання. І тому це також дуже важливо, на мою думку. І я вам дуже дякую за увагу. І якщо будуть якісь запитання, якщо треба буде зорієнтувати, допомогти з підбором методик, з підбором літератури, знову ж таки у допомозі, як вже казали колеги, у виокремленні об'єкту, предмету і будь-яких запитань, які можуть стосуватися саме психологічної науки, я завжди відкрита до співпраці, і я вам надаю свої контакти. Якщо буде потрібно, то я завжди на зв'язку. Дякую вам за увагу.